Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 14 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Протягом останніх двох тижнів російські війська здійснили три механізовані штурми розміром з роту та батальйон у пріоритетних районах Донецької області, що свідчить про зміну використання російської бронетехніки в Україні в останньому часі. Російські війська здебільшого припинили проводити посилені механізовані штурми розміром з роту наприкінці 2024 року та здійснили лише кілька механізованих штурмів розміром з батальйон протягом 2025 року. Російські війська до жовтня 2025 року востаннє здійснили механізований штурм розміром з батальйон на заході Запорізької області у квітні 2025 року. Російські війська протягом перших 9 місяців 2025 року переважно віддавали перевагу використанню невеликих груп піхоти для проведення місій інфільтрації та повільного просування по всій лінії фронту, а не проведенню механізованих штурмів. Російські війська все ще використовують піхоту для просування, але за останні тижні здійснили кілька порівняно більших механізованих штурмів у своїх пріоритетних тактичних районах Костянтинівка, Дружківка та Добропілля Донецької області. Близько 6 жовтня російські війська здійснили посилений механізований штурм розміром щонайменше роти поблизу Паньківки на схід від Добропілля, під час якого українські війська пошкодили та знищили 4 танки та 8 одиниць бронетехніки.
9 жовтня російські війська здійснили посилений механізований штурм розміром батальйону на південь від Шахова та Володимирівки, обидві безпосередньо на північний схід від Паньківки. Українські джерела повідомляли, що під час штурму російські війська застосували 35 танків та бронетехніку, а також невстановлену кількість мотоциклів, а українські війська пошкодили та знищили 3 танки, 16 одиниць бронетехніки та 41 мотоцикл. Перший Азовський армійський корпус України повідомив 13 жовтня, що російські війська здійснили ще один посилений механізований штурм розміром роти на напрямку Добропілля, а російські війська атакували 16 танками та бронетехнікою, а також невстановленою кількістю мотоциклів. Перший Азовський армійський корпус України повідомив, що російські війська знову намагаються захопити Шахова, а українські війська знищили 13 одиниць бронетехніки, 3 танки та 3 мотоцикли, що брали участь в атаці. Перший Азовський армійський корпус України повідомив, що російська тактика механізованого штурму залишається незмінною і що російські війська використовують мотоцикли та бронетехніку для транспортування піхоти на передові позиції. Перший Азовський армійський корпус України повідомив, що російські війська використовують системи радіоелектронної боротьби для придушення українських безпілотників під час механізованих штурмів і що російська піхота атакує українські позиції після сходів з бронетехніки. 13 жовтня український офіцер заявив, що підрозділи 5-ї мотострілецької бригади та 155-ї бригади морської піхоти беруть участь у механізованих штурмах у цьому районі. Російські війська, схоже, здійснюють масштабніші механізовані атаки під час дощової та туманної погоди, що ускладнює операції українських безпілотників.
Метеорадар Вентаски зафіксував помірні та трохи сильні опади вранці 9 жовтня та невеликі опади вранці 13 жовтня у відповідних місцях російських механізованих атак. Інша служба моніторингу погоди вказала, що вранці 6 жовтня в районі Добропілля було кілька годин хмарності та туману. Кілька українських військових джерел протягом осені 2025 року обговорювали, як російські війська використовували дощові погодні умови, які обмежують операції України з використанням безпілотників. OSINT-аналітик на X, раніше відомому як Twitter, повідомив, що російські війська також скористалися періодом обмеженої активності українських безпілотників, спричиненим вітряною погодою, щоб створити міст через річку в напрямку Лиману, що свідчить про те, що російські війська намагаються скористатися поганими погодними умовами для налагодження логістики, а також для просування в кількох районах лінії фронту. Аналітик зазначив, що російські війська перекинули через міст 5 танків, одну бойову машину піхоти та самохідну артилерійську установку, поки українські безпілотники не могли працювати. Залишкова вологість та погані умови, що виникли одразу після дощу, ймовірно погіршили можливості українських безпілотників на кілька годин. Російські війська також можуть повернутися до проведення механізованих наступів у районах, де російська піхота має труднощі з просуванням. Український військовий оглядач Костянтин Машовець 13 жовтня зазначив, що російські підрозділи, що діють на Добропільському виступі, зокрема елементи 51-ї окремої армійської збройної сили, нещодавно мали труднощі із захопленням Шахова після просування поблизу населеного пункту.
Підрозділи 51-ї окремої армійської збройної сили, включаючи 5-ту мотострілецьку бригаду, здійснили багато механізованих наступів, які російські війська використовували для просування на захід від Донецька влітку та восени 2025 року. Ці підрозділи можуть повернутися до проведення механізованих наступів перед обличчям складніших українських оборонних позицій поблизу Шахова або, можливо, після того, як російські війська оцінять, що українська оборона виснажена після тижнів російських піхотних наступів. Кремлівські чиновники продовжують застосовувати до країн Балтії ті ж наративи, які Росія використовувала для виправдання своїх вторгнень у колишні радянські республіки протягом останніх трьох десятиліть. Кремль продовжує демонструвати своє небажання йти на компроміси або брати участь у добросовісних мирних переговорах. У ніч з 13 на 14 жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 96 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько 60 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Брянськ, Орел та Курськ, Міллерово-Ростов, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 69 безпілотників і що 27 безпілотників вразили 7 місць, а уламки безпілотника впали в одному місці. Український чиновник повідомив, що російські війська в основному атакували енергетичний сектор України. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники завдали ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі в Харківській, Кіровоградській, Сумській та Донецькій областях.
Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали авіаудару керованими планируючими бомбами по лікарні у Харкові, в результаті чого 57 людей отримали поранення. Українські війська нещодавно просунулися в Сумській області та західній частині Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центр Олексіївки, на північ від міста Суми. Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південь від Степногірська, на захід від Оріхова. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Шахова, на схід від Добропілля під час посиленого механізованого наступу розміром роти. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.